Вітаю, малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. Сьогодні ми виліпимо те, що має багато вітамінів. А що це, дітки? Так, дітки, дуже багато вітамінів у овочах, фруктах і ягодах. Вітаміни всі смачненькі, солоденькі і кисленькі. Їжте їх, дітки, охоче, кожен хто коли захоче. Щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яні, щоб росли міцними, дужими, до хвороб байдужими. Я пропоную вам за власним задумом зліпити фрукти чи ягоди на тарілочці. Я вам покажу деякі, а ви можете обрати, що вам більше подобається, та зліпити. Буду чекати на ваші роботи.